Домовилися у селі, знайшли трактор, щоб загрузити будматеріали. Це був прильот.
Ті кози, які виїхали.
І так, ми приїхали. Будинок номер 1. Привіт!
Давайте так.
Дуже велике дякую. Хай вас оминає всі біди і невзгоди.
Давайте 5. Держіться, ми скоро будемо.
Ми так, давайте я вас обійму. Так, ось у нас друга хатина.
Да, я беру на себе ответственность допомогти цій сім'ї. Заберу матеріал. Завтра я прийду, повичищаю комнаты, в принципі, перший день, повичищать комнаты. Конечно, я возьму с собой этого человека, вы, да, вычистим, а потом по факту что, начнем штукатурить, мазать, шпаклевать.
Спасибо. Спасибо, що ви нам небайдужим помогли. Якщо б не ви, то ми не знаємо, що були. Без вас я не знаю, що це взагалі. Я переживаю <laughs> взагалі.
Спасибо, хай Бог вам дам і всі хорошого здоров'я, довгого жизни.
Дякуємо, все, бережіть себе. Все. Так, приїхали до третього будинку. Зараз ми привезли будматеріал, що ви його відвезете там, де ми спасали Ніку.
Да.
Нікусик! Привіт! Моя девочка! Привет! Привет! Давай, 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 давай. Дякуєте нам?
Дуже сильно. Я люблю вас.
Так, любі друзі, усім привіт. ЖК «Уютний квартал». Ми довезли подушки, одіяла, тканина, рушники, гігієна і Світочка.
Дякую вам велике фонду «Umbrella» і всім працівникам, небайдужим людям. Всього найкращого, що не оставили нас у біді. Дякую вам велике.
Доброго дня. Практично можна сказати, ми допомогли, дякуючи вашій фінансовій підтримці, декільком будинкам, які найбільш пострадали. Я дивлюсь на те, що ще багато є, велика кількість будинків, які потребують допомоги. І ми зараз вже йдемо до кінця літа. Цим людям фізично, якщо ми не згуртуємося, не допоможемо, фізично зимою не буде де жити. Благодаря вам, нам, ми зробили якісь певні кроки, які люди бачать, люди в нас повірили, і люди задоволені нашою роботою. І це дійсно велика допомога, повірте. Кажу, ми будемо зимою всі лежати в своїх теплих квартирах, домівках і думати, які ми молодці, що хоч цим людям так само зараз тепло, так само хорошо.
Вони також знаходяться так, в теплі. Так, любі друзі, вам велика дяка, що ви є, і ви нам допомагаєте, довіряєте. Ми не можемо без вас далі рухатися.